Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Наслідки ракетної атаки на Миколаїв, напад на військових Т Ц К у селі Бузьке, обвинувачуваний у смертельному Д Т П, що перебуває на волі. Про головні теми тижня розповім я, Маріетта Мкртчян, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». другого серпня армія Р Ф атакувала Миколаїв авіаційною ракетою. Внаслідок удару по житловому мікрорайону постраждали семеро людей. Чотирьом з них медичну допомогу надано на місці. Пошкоджено двадцять три приватні будинки, три повністю зруйновано. Шість автомобілів, відділення поштового зв'язку, магазин будматеріалів та дванадцять багатоквартирних будинків також зазнали пошкоджень. Галина перебувала в момент удару на вулиці. Каже, внаслідок атаки пошкоджені гараж, літня хата та паркани.
Добре, що ми були не в хаті, а були на вулиці, от під тим деревом. От бачите, воно ще зелене. Бо груша була зелена і багатий врожай груш був, зараз голі. Ну, я так, в мене така думка, що це нас, оце, оцей дуб нас врятував.
Станом на третє серпня шестеро людей звернулися за медичною допомогою. Троє отримали її на місці і від госпіталізації відмовилися, повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Роман Возняк.
Наші рятівники відразу приступили до гасіння пожежі, до розбирання завалу. На сьогоднішній день є інформація, що шість осіб звернулися за медичною допомогою, три особи було шпиталізовано, три особи отримали допомогу на місці.
Станом на восьме серпня прибирання завалів триває. Працівники комунальних підприємств зашивають вікна, обстежують пошкоджені будівлі. У Бузькому, що на Миколаївщині, троє чоловіків напали на працівника Т Ц К та ветерана антитерористичної операції, який після десяти років служби був переведений до Т Ц К та С П через поранення. Військовий був вимушений стріляти з травматичного пістолета в цілях самооборони, адже після спроби перевірити облікові документи на нього напали з палицями, травмували та пошкодили авто, пояснили на сторінці Миколаївського обласного Т Ц К у Фейсбуці. Суспільному вдалося поспілкуватися з чоловіками, які напали на співробітника Т Ц К та С П за умови збереження анонімності. третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року місцевий житель Роман йшов до магазину. Каже, по дорозі побачив автівку співробітників Т Ц К та С П і почав тікати. Роману тридцять один. В Л К за повісткою він не проходив. Від мобілізації намагається ухилитися.
І вони під'їхали, почали різко мені перегородили дорогу, один вибіг різко і почав за мною гнатися. Я утік сюди до магазину, щоб, так сказати, заховатися від них.
І вони тут стояли, мене караулили.
Роман розповів, що перед цим вже мав конфлікт з Т Ц К. Тоді, з його слів, отримав кульове поранення з травматичної зброї. На підтвердження своїх слів цього показав Суспільному фото, але до поліції тоді не звертався. Забігши до магазину, телефонував односельцям, просив про допомогу, аби його не забрали до війська. Згодом Роман, за його словами, вийшов на вулицю. До нього приєдналися двоє знайомих з палицями. Юрій – один з них.
Ми цього чоловіка ТЦКшника, він сказав, що буде стріляти. Ми його за руки, ніхто його не бив. Його за руки толкнули, затолкнули в машину. Тоді він достав зброю, е, получив по рукам палкою, щоб не стріляв. Він знову уронив пістолет, підняв пістолет і почав е, паляти в мене.
У результаті, каже, одна куля з травматичної зброї влучила йому в ногу.
Виникла е, бійка, і в цій бійці пострадавша сторона є і як зі сторони Т Ц К, так і зі сторони місцевих жителів. Відповідно, в цей же день були написані заяви.
За фактом поранення місцевого жителя слідчі Вознесенського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Військовослужбовець стріляв з травматичного пістолета в цілях самооборони, адже на нього напали, травмували та пошкодили авто, йдеться на сторінці Миколаївського обласного Т Ц К у Фейсбуці. Нанесення тілесних ушкоджень співробітнику Т Ц К та С П кваліфікували за частиною другої статті триста п'ятдесятої Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо службової особи або громадянина, який виконував громадський обов'язок». Йдеться на сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі. У Південноукраїнську триває суд у справі про смертельну Д Т П на пішохідному переході, що сталося в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Водія, який за даними слідства перебував у стані алкогольного сп'яніння, спочатку взяли під варту, згодом перевели під домашній арешт. Нині обвинувачуваний перебуває на волі. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року мати Сергія Паладія Світлана Семенова загинула у Д Т П.
Ввечері матуся йшла з роботи. Е, На пішохідному переході е, трапилася аварія. Водій на швидкості в місті е, вчинив е, наїзд на матусю. Він е, був на підпитку, е, драгер показав один сімдесят сім. І, ну, він залишився. Люди, е, які там були поруч, свідки, е, допомагали, але, на жаль,
Чоловік каже, водія одразу арештували. Втім, станом на четверте серпня обвинувачуваний досі на волі.
Прокурор, який е, ну, е, сказав просто, що е, його відпустили, та я знаю вже, що термін е, чогось вже, вже закінчився. І він якби вже должен знову сидіти в СІЗО. Але чомусь е, до цього він вдома. І саме таке, що вбиває, тому що в мі- в місті Южноукраїнськ у мене дуже багато друзів, телефонують і кажуть: «Е, Сергію, а чому так? Е, Чому вбивця твоєї матусі е, ну, сидить на волі?» Каже, я щойно йш- йшла- ну, йшов з магазину, а він сидить під під'їздом, е, п'є пиво.
Речниця Миколаївської обласної прокуратури Валерія Власова каже, затриманому одразу повідомили про підозру за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої пункт один «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння», що призвело до смерті людини та було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, який згодом був змінений на домашній арешт.
У своїй ухвалі суд обґрунтував зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт тим, що ризики відсутні, які були під час досудового розслідування. Тобто встановлені вже свідки автопригоди, проведені відповідні експертизи та вже отримані висновки.
Валерія Власова зазначила, що обвинувачуваний не переховується. Втім, поки надійшла неофіційна інформація щодо його мобілізації до Зе Ес У.
Процесуальний керівник у цьому кримінальному провадженню скерував відповідні запити до відповідних органів, щоб підтвердити цю інформацію вже офіційно.
Південноукраїнський міський суд Миколаївської області, до якого було скеровано справу на розгляд, відмовився надати відеокоментар. Втім, у письмовій відповіді зазначив наступне.
Особа, яка до вас звернулася, є цивільним позивачем. Учасники справи можуть подавати запити головуючому по справі про її рух у встановленому законом порядку.
Також на сайті суду є інформація про припинення дії запобіжного заходу щодо обвинувачуваного.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою було змінено на цілодобовий домашній арешт на строк до тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, який не продовжувався, оскільки прокурор не звернувся з клопотанням про його продовження під час підготовчого судового засідання.
З клопотанням прокурор мав звернутись десятого березня, але через скасоване засідання його подали в травні. Розгляд запланований на наступне судове засідання тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомила Валерія Власова. Юрист Станіслав Абакумов каже, запобіжний захід не є покаранням, це лише спосіб контролю процесуальної поведінки. Якщо суд впевнений, що особа не буде порушувати ці вимоги, запобіжний захід може бути змінений, говорить Станіслав Абакумов. Щодо бажання обвинувачуваного мобілізуватись, за словами юриста, він має на це право.
Законодавством чітко передбачено, що всі особи, які мають фізичні можливості, Зобов'язані захищати державу. Мобілізація жодним чином не звільняє особу від кримінальної відповідальності от на даному етапі. А справа зупиниться, якщо особа буде мобілізована, справа зупиниться і після демобілізації буде розглядатись далі.
Обвинувачуваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та соціальних мережах Суспільне Миколаїв.